Усім привіт, мої любі друзі! Усіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. Сьогодні відео знімаю, виходить останнє відео цього літа. Літо підходить до кінця. Зараз вже 8 вечора. На годиннику 8:05. Ще 4 години до осені. Ось, останній день літа майже закінчився. У нас сьогодні спекотно було. Мені не віриться, що літо настільки швидко пролетіло. Звичайно, температура ще буде доволі, доволі висока, до 30 градусів на початку цього тижня, що буде. Але календарне літо закінчилось майже. 4 години залишається до кінця, до осені залишається точніше. І все, це такий останній день. Відео останнє виходить, влітку виходить, воно знімаю його. Вже восени будуть відео. Так, що ви робите, скажіть мені? Бачите, груш небагато залишилось. Треба доїсти, вони вже гниють. Але солодкі вони, дуже солодкі, смачні. Ось сьогодні день 32 градуси було. Але ввечері такий вечір реально літній, справжній літній вечір. Ось. Сьогодні реально був. А та все літо якесь незрозуміло яке. То холодно, то спекотно, то я ще якось. Тому ось так. Що ви тут? Ну, бешкетники, бешкетники. Піду до курей, подивлюсь, зачиню їх. Ну ось, кури, зачиняю їх. Незважаючи на те, що осінь, все одно ще спекотно, ночі теплі. Літо, ну, зараз бабине літо, тому що літо нас не покидає. Погода літня ще буде. Тому якось так.
Ну ось, показую себе, я давно місяць десь не показував, місяць тому. Ну, що можу розказати ще відео, напевно, ще одну тему. Треба мені вам розповісти дещо. Так як завтра вже 1 вересня, починається навчальний рік, іду в 8 клас. Ось, якщо 6-7 клас я ходив на другу зміну на 12:40, я знімав відео вранці. Але відтепер виходить, якщо я буду на 8 ранку ходити, ось на навчання, тому виходить, що відео я буду знімати десь не раніше 14, точно не раніше 14 годин, тобто навіть 14:30. Ось, тому що, ну, уроки закінчуються 13:25. Ось, тому ось так. Тому як у 5 класі на першу зміну, ось, будуть виходити в другій половині дня, знімати, виходити ввечері, напевно, все-таки, але можливо я буду і вдень, що в мене буде виходити. Ось, тому ось так. Тому що 6-7 клас я оце знімав, це було просто на другу зміну. Чому я тоді просто вранці знімав? Тому що навіть об 11 годині, десь об 10, вони там зранку. А ось я навіть не знаю, як взимку буде темнішати, тому мені треба знімати відео. То буде як половина половину навчального року. У мене телефон був старий, тому і не знімав щось погано. Тому я з маминого телефону знімав відео. І по-друге, темнішало, і тому я виходить друга половина грудня, січень, лютий і березень 2023 року, крім вихідних, я робочі дні знімав відео дуже темно, дуже темно, ввечері дуже темно. Всі відео було темно, майже вночі. Тому ось так. Ну, цього літа не виключення, тому що <laughs> багато частина відео була також, коли було темно. Тому якось так. Ну, розповів таку важливу інформацію щодо виходу моїх відео. Тобто я знімати відео точно раніше другої години дня я не буду. Ось. Другої зміни не буде, вже перша. Останній раз на першу зміну, я кажу, в 5 класі. Це був 2022-2023 навчальний рік. Тепер вже починається 2025-2026 навчальний рік, тому вже, в принципі, трошки зміняться. Ну, як я знімаю відео. Але, в принципі, дуже рідко виходить, я знімаю відео влітку.
До обіду. Там декілька відео, я в основному і ввечері знімав, тому, в принципі, тут такого нічого. І виходили вони ввечері, дуже пізно ввечері, якщо ви помітили. Дуже рідко, там десь об 11, 12 навіть. Ось. Ну, якщо в мене була можливість, я вранці знімав і вранці викладав раніше. Ось це зараз зніму, мені треба. Зараз 8 година вечора, оце зараз, оце цей час вже якраз зніму і викладу відео. Цвіркуни цвіркочуть. Останній день літа. Такого, я не знаю, куди це літо біжить весь час. Дуже швидко завжди <laughs> проходить. Як на мене, мені здається, я думаю, не тільки у мене, для мене. Здається мені, що літо <laughs> найшвидше проходить серед всіх пор року. Я думаю, ви зі мною погодитесь, що літо найшвидше проходить. Хоча літо, ну так, літо триває як весна. Тобто осінь триває 91 день, зима взагалі 90 днів, весна 92 дні і літо 92 дні. Ну, але <laughs> весна не проходить так швидко, як літо. А ось літо, то завжди. Взимку ще березень, квітень там не дуже там. Так, ще тривалість дня менше така. Не дуже. Найшвидше для мене пролетів це серпень. Червень і липень якось ще так нормально йшли. Не дуже швидко, навіть здалося, що не дуже швидко йшло літо. А ось в серпні все пробігло за мить. Просто недавно 1 серпня вже виходить, знаєте, місяць, як ми віддали кошенят. Я просто шокований. Коли воно пробігло, було нібито вчора, а це вже місяць пройшло, як ми віддали 4 кошенят добрі руки. Тому це, друзі, для мене дуже швидко пройшов саме серпень. Як для вас, пишіть в коментарях. Я з вами буду прощатися. Усім миру, добра. Чекайте завтра відео. Завтра відео я зніму, ну, в принципі, як 1 вересня, то це таких уроків не буде, але все одно. Ну, десь, напевно, також після 2 годин дня зніму. Після 2 години дня зніму відео, тому чекайте, друзі. До нових зустрічей. Зустрінемося восени. Усім мирної ночі, до нових зустрічей, усім па-па-па-па.